Що він розповідає, як, як вони там?
Може, це військова таємниця, тобто, але все в порядку, да.
Ну, він каже, що Свята, все в порядку, жив здоров.
Я не знала дуже довго, що він там знаходиться. Він казав, що знаходиться в Білій Церкві. От. Ну, коли вже узнала, то ну, змирилася.
Е, Тут, будь ласка, звідки і коли ви дізналися, що у вашого чоловіка на роботі проблеми?
Е, Проблеми е, були в той же вечір, коли його м, мобілізували. Позвонили з роботи і сказали, щоб він приїхав і написав заяву на звільнення. Е, На що він відповів: е, я не призиваюся в армію, а йду на навчання на сорок п'ять днів. Е, І він відмовився їхати писати заяву на звільнення. Але потім вияснилося, що його все-таки звільнили з роботи.
Свята, ви цікавилися, яке формулювання, е, по якій статті, за яким, скажімо так, законом?
Е, е, ц- Мені відмовили на, про надання наказу, е, але е, Саші по телефону діловод повідомив номер наказу і яким числом, і е, з якою мот- з мо- яким мотивом його було звільнено. Тобто його звільнили пункт три статті
тридцять шість, е, стаття закону, да, да.
да, тридцять шість, як е, призваний на військову службу. Але він вже відслужив своє, тому його неправомірно.
У вас сім'я велика?
Е, Ні, у нас дитина.
Ну, як ви сприйняли те, що звільнили? Ну, звільнили, то й звільнили. Чи як, як ви ставитесь до цього?
Ну, я
Найде іншу роботу. Як ви це все сприйняли?
не знаю.
Вам все рівно?
Ну, не все рівно, звісно, але ж він поїхав.
У вас, у вас дохід великий в сім'ї взагалі? Ну, скільки? Тисяч десять отримуєте?
Ні.
А де ви працюєте?
Я працюю в Київському національному університеті технологій та дизайну.
А яка посада у вашого чоловіка була там?
Електромонтер.
Скільки він отримував?
Ну, у нього ставка була три п'ятсот, а ну, на руки він став.
Ну, в сім'ю все-таки ж гроші приходили і...
Ну, звісно, звісно. І, в принципі, і плюс батько до чоловіка, тому що мені важко, звісно. Все-таки авторитет батька – це не авторитет.
Скажіть, будь ласка, е, що б ви порадили е, дружинам військовослужбовців, які от можуть потрапити або вже потрапили в таку ситуацію, от, е, чисто от, е, по жіночому, по сімейному, як сидіти, чи боротися, чи ждати, от, порадьте щось.
Ну, що радити, потрібно їх підтримувати, тому, тому що їм там дуже важко.
Подивіться, скільки людей прийшло вас підтримати.
І я думаю, дуже важко, тому що немає теплої Не подушечки, не одіяла.
Це ж не пікетування, це злочин.
Ну, і, і...
Буде, звісно, зараз збирається на адміністрацію.
Звичайно, якщо ще така підтримка в кавичках з роботи, ще як тут, то як там буде воюватися і все, кілька кадрів. Скажіть, будь ласка, а скільки ваш чоловік працює вже там?
Боротися з злочинним
Давно працює?
Я понаблюдаю.
Він давно працює.
сто відсотків.
Я...
Ну, місяць, два, три.
Ні, роки. Декілька років він працює.
Кілька років працює, так? Чи були до нього якісь зауваження, порушення дисципліни, якісь стягнення?
Ні, на-, навпаки, я думаю, що про нього дуже хорошо відповідати, тому що він відповідальний, він не п'є, не курить, він займається спортом. Е, До речі, е, отримав навіть подяку про те, що так, врятував життя от, від мера.
Угу.
Тобто, також його показували, приїжджав телебачення.
Навіть не остання, остання людина.
Так, так. Ну, і звісно, він чемпіон України з пауерліфтингу.
Якраз тоді ми звільняти роботу. Хорошо. Дякую вам, триматися, ми чим можемо допоможемо. Ну, не потрібно, що нам? Я ж не можу.
Можна долучитися до свідчення про цю людину.
Якщо є, якщо є хто е, знає особисто, от, то, будь ласочка, от, а е, шановна громада, давайте тоді працюємо по програмі, по якій ми зібралися. У вас
Дивіться, ситуація така. Ми прийшли нікого не штурмувати, не пікетувати, нічого.
Прошу, підходьте. Дві хвилиночки, дві хвилини, дві хвилини.
Ми просто прийшли на прийом. Ми зараз підійдемо до центрального входу, і наш представник зайде до голови і спитає, він до нас вийде чи нас запросить. Ми, ми внизу його чекаємо, нікуди не біжимо, нікуди не лом. Дуже вас прошу. Пошли.
Голова Р Д А вже телефонував, він готовий нас прийняти, але він е, пообіцяв вибачитися, буде з десятої години.
А, то, то чекаємо.
Ні, ну ми там постоїмо, поспілкуємося.
Так, так.
Ви, будь ласка, дислокуйтеся біля входу тільки, ми зараз підемо.
Да, да.
Це на роботу на десять ходить. Ні, давай хвилиночку.
Можна говорити? Я Мешко Руслан Аркадійович, приватний підприємець. Ми займаємося <clears throat> послугами фізкультури, фізкультури. В спортзалі, на базі спортзалу п'ятої школи. Луценко Олександр багато років займається в нашому спортзалі. Це людина, яка ніколи, ну, не, за ним не було ніяких бунтів, якоїсь агресії. Буває, що спортсмени можуть десь, ну, фізично дуже сильний, був розвинений, і вони можуть десь неврівноважений на якомусь етапі був за рахунок фізичної сили. Людина завжди демонструвала спорт. З деякого часу він проповідував в спортзалі, один з перших, хто проповідував Євангеліє. Він член церкви, жива віра. І він демонстрував всі чесноти, християнські чесноти. Коли ми з ним спілкувалися перед призивом, Він е, говорить, о, ми з ним спілкуємося, як я до нього запитав, як ви відноситесь і до того, як ти відносишся, Сашко, бо, ну, бо ми з ним знайомі багато років, і ровесники знайомі. Я говорю, як ти відносишся до того, що ось е, держава запрошує на службу в армію, країну, е, е, батьківщину, і як християнин, бо є різні версії, як повинен. Він сказав чітко і зрозуміло, я повинен захищати як мужчина свою сім'ю, свою батьківщину. Без всяких спроб уникнути слу- служби.
Як ви ставитесь до того, що батьківщина до нього поставилась?
Е, я думаю, що це підло. Ситуація така. Лю- а Він зі мною ділився, каже, в мене все нормально, все спокійно. Зарплата для сім'ї залишається, я йду спокійно в армію. Він уходить спокійно в армію, і по телефону від дружини більше не чи з роботи, я по цих подробиць я не знаю, але людина узнає. Я просто ставлю себе на місце. Патріотична хвиля. Накінець-то у нас наша Україна. Я хочу йти служити. Я отзиваюся на цей призив, іду в армію, узнаю, що моя сім'я залишається без моєї зарплати. Я не знаю, дружина наскільки працює, але без моєї зарплати, без мого захисту залишається. А мені держава обіцяла захист сім'ї. Я, звичайно, буду служити, але з яким серцем? А якщо я зустріну другу таку людину і третю, то чи не скажемо ми, так вибачте, кого ми тут, яку батьківщину, яка кинула мою сім'ю, вибачте, по слові за цей сленг. Е,
Є, прийнято, є. Дякую дуже вам. Дякую.